Що ви знаєте про давні цивілізації? Які таємниці приховують гробниці фараонів? Хто створював найвеличніші споруди? Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі, де ми розглянемо різноманітні аспекти стилів мистецтва та культури. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож в минуле, щоб дізнатися найцікавіший період в історії мистецтва давніх цивілізацій. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, долучайтесь до обговорень та діліться світом мистецтва, буде цікаво! Що ж приховує архітектура давніх цивілізацій? Своє дослідження я розпочну зі стародавнього Єгипту, культура якого нас зачаровує своєю загадковістю та величчю. Сьогодні ви дізнаєтесь, що приховують в підземних лабіринтах піраміди та які легенди їх оточують. Стародавній Єгипет – цивілізація, яка поклала початок в архітектурі. Основними будівельними матеріалами були необпалена цегла сирець і камінь, а саме вапняк, що добувається в Нільській долині, пісковик і граніт. Камінь використовувався в основному для гробниць і поховань, тому до наших часів вони добре збереглися. Цегла використовувалась для спорудження палаців, фортець, будівель в околицях міст, а також допоміжних споруд для храмів. Давньоєгипетські будинки будували з бруду, що видобувався в Нілі. Його залишали на сонці, щоб він висихав і ставав придатним для будівництва. Багато єгипетських міст розташовувалися в зоні розливів Нілу, тому затоплювались з підняттям рівня води. Однак до наших часів збереглись деякі споруди з цегли сирцю в поселенні Дейр-Ель-Медіна біля міста Кахун. Будівництво культових і приватних споруд значно відрізнялося, тому що в силу своїх вірувань єгиптяни вважали приватний будинок тимчасовим притулком, а гробницю – вічним житлом. В побудові оселі не сильно переймалися, тоді коли храми будувалися на віки. Більшість людей жили у приватних будинках з вапняку, глини та дерева. Вони могли мати кілька поверхів і складатися з кількох кімнат. Зазвичай будинки мали плоский дах, щоб зберігати прохолоду. У бідніших районах або серед селян житло було скромним. Іноді це були прості стовпчаті будівлі з плетених стебел або глини з мінімальними зручностями. У багатших районах, особливо у містах, будинки були значно більшими та розкішними. Вони могли мати дворики, сади та басейни. Будівництво храмів у Давньому Єгипті було важливою складовою культурного і релігійного життя. Єгиптяни будували храми, призначені для релігійних обрядів та жертвоприношень. Усередині храмів розміщувались святині, вівтарі та культові статуї божеств.
Вони вважалися священними. Перед статуями богів були столики-жертовники, куди єгиптяни складали свої подарунки богам. Фараони дарували храмам багато золота й коштовностей. Храм вважався житлом усіх богів. Окрім цього, будувались невеликі могильні храми та мастаби. Мастаба – це велична кам'яна структура з великою кількістю входів та залів, призначених для вшанування померлих. Зверху храм мав вигляд прямокутника та був оточений могутніми стінами. Дорога до храму йшла поміж рядів статуй сидячих сфінксів. Сфінкс – це величезний моноліт, що являв собою лежачого барана або лева. Іноді до тулуба лева приставлялась голова барана чи людини. Найчастіше голова фараона або голова Осіріса, бога відродження, царя потойбічного світу за давньоєгипетською міфологією. А моноліт – це статуя або обеліск з цілісної кам'яної брили, головна прикраса храмових воріт. Основним матеріалом для побудови храмів був вапняк, що видобувався з кар'єрів, розташованих поблизу. Для облицювання стін та підлоги використовувалися глина, пісковик і дерево. Характерними елементами єгипетських храмів були величні колонади та опорні кам'яні статуї. Просторі підземні зали та пірамідоподібні вежі, високі ворота та декоративні рельєфи. Стіни храмів прикрашали барельєфами та розписами. Але про це ми поговоримо з вами в наступному відео. Важливим елементом конструкцій були колони. Їх виготовляли з каменю, вапняку або граніту. Ці матеріали були добре обробленими і мали гладку поверхню. Більшість колон були прямокутної або циліндричної форми. Капітелі колон могли мати декоративні елементи, такі як листя, квіти, тваринні фігури чи абстрактні візерунки. Такі деталі часто були символічними та мали релігійне значення. Крім естетичної ролі, колони відігравали важливу функціональну роль у будівлях, підтримуючи дахи та стелі, забезпечуючи структурну міцність будівель. Одною з найбільших таких споруд, що збереглася до наших часів, вважають велику гіпостильну залу, головну колонаду храмового комплексу Карнака в межах храму бога сонця Амона-Ра. Зал має 134 масивні піщаникові колони, які розташовані у 16 рядів. Вони були яскраво розписані, про що свідчать вцілілі кольорові ділянки.
А зараз поговоримо про найзагадковіше – піраміди, найвеличніші споруди Єгипту. Вони були побудовані як гробниці фараонів і мають унікальну геометричну форму. Вони вважалися місцями поховань, де фараони спочивали разом зі своїми скарбами та обрядовими предметами для підготовки до життя у потойбічному світі. Піраміди були побудовані з великих кам'яних блоків, вага яких могла сягати десятків тонн. Вони були ретельно викладені без використання цементу або міцного клею, а між ними навіть лезо ножа не можна було просунути. Величезні кам'яні блоки були перенесені та розміщені таким чином, щоб створити пірамідальну форму. На даний час знайдено понад 100 таких пірамідальних склепів. Проте єгиптологи вважають, що їх може бути більше. Серед єгипетських пірамід можна зустріти як і могутніх кам'яних велетнів із колонами та таємними ходами, так і піраміди скромніших масштабів із сходами або гладкою поверхнею. Піраміди є популярними туристичними пунктами і об'єктами досліджень істориків і археологів. Однією з найбільших загадок є те, як будівельники єгипетських пірамід змогли підняти величезні блоки каменю та поставити їх на таку висоту. Хоча існують різні теорії – від механічних пристроїв до використання води або дерев'яних катапульт. Точний метод ще до сьогодні не був визначений. Хтось взагалі каже, що єгипетські піраміди будували інопланетяни. А інші, що кам'яні блоки пересували люди, які мають магічний кристал. Піраміди мають дивовижно точні розміри. І до цього часу не зрозуміло, як будівельники досягли такої високої точності без сучасних інструментів. Внутрішні камери та проходи пірамід також залишаються загадкою. Для чого вони використовувалися та як були побудовані? Це питання, яке до сих пір турбує дослідників. Тож розглянемо найреалістичніші події заснування цих містичних пам'яток. Єгипетські піраміди поділяються на кілька типів, таких як ступеневі, наприклад, піраміда Джосера, істинні, піраміда Хеопса, та склепові, червона піраміда в Дахшурі. Кожен тип має свої особливості та характеристики. Піраміди мали глибокий релігійний та космологічний зміст для єгиптян. Вони вважались своєрідним мостом на небесному шляху фараона, який з'єднував земне та небесне царство. Сама форма символізувала сходження душі фараона до небес.
Кожна піраміда була ретельно спроєктована для відображення цієї космічної ідеї. Смерть сприймалась як перехід до іншого світу, тому підготовка щодо нього мала проходити заздалегідь. Ще за земного життя право на безсмертя мали тільки фараони та члени їх родини. Високопоставленого мерця забезпечували всім необхідним – їжею, зброєю, прислугою. Спочатку фараонів ховали в спеціальних будинках після життя – мастабах. І щоб тіло фараона зберігалося на віки, його бальзамували. Склепи пірамідальної форми почали будувати близько 5 тисячоліть тому. Ініціатором їхнього будівництва став фараон Джосер. Архітектором тих часів був верховний сановник Імхотеп, якого вважали богом у людському тілі, тому бути похований у піраміді його авторства було великою честю для великих правителів. Одна з найперших споруд пірамідальної форми – піраміда Джосера, розташована в Сакарі. Була зведена у 2670 році до нашої ери і сягає 62 метрів заввишки. Сходинки, що зведені навколо споруди, мають символічний сенс. Покійний фараон саме з них мав піднятися на небеса. Ця піраміда не схожа на інші, адже вона мала широку та глибоку вертикальну шахту, зверху закриту куполом. У пірамідах, збудованих пізніше, нічого подібного не було. Окрім того, піраміда Джосера призначалась не тільки для нього одного, це також є унікальною відмінністю від інших. Усередині було знайдено 12 похоронних камер, де покоїлися всі члени родини, навіть діти. Але дивно, що археологи не знайшли тіло самого фараона. Найбільшої популярності серед усіх єгипетських пірамід набули піраміди, розташовані в Гізі. Найвища з них – піраміда Хеопса, сягає 137 метрів, хоча її висота на початку була майже 147 метрів. А щоб обійти піраміду, потрібно по піску пройти 1 кілометр. Її вік близько 4,5 тисяч років. Ще в давнину піраміда вважалась кам'яною математичною загадкою. Її чотири грані орієнтовані за чотирма сторонами світу. Давньогрецький історик Геродот у своїх трактатах зазначав, що піраміду Хеопса будували 20 років, а дорогу до неї 10 років. Піраміду збудовано з 2 мільйонів 300 тисяч гладко обтесаних кам'яних блоків, а кожний блок важить по 2,5 тонни. На момент побудови кількість ярусів сягала 210 сходинок. На даний момент залишилося 203.
Як гадаєте, чому? Напишіть в коментарях під цим відео. За підрахунками, загальна вага піраміди становить близько 6 мільйонів тонн. Всередині піраміди зроблені дуже вузькі проходи та вертикальні шахти. Коридори ведуть в гробничі камери, чотирикутні приміщення, обкладеними гранітними плитами. У піраміді Хеопса три такі камери, розміщені одна над одною. Цікаво, що до сих пір не знайдено жодних прямих підтверджень того, що фараон Хеопс був похоронений у своїй піраміді. Вважають, що він захований поблизу, а піраміда була зведена на його честь. Ззовні піраміда також покрита плитами з граніту. Її вважали вічною спорудою. Навіть приказка склалась: «Все на світі боїться часу, а час боїться пірамід». Біля піраміди Хеопса побудовані піраміди Хефрена висотою близько 136 метрів та Мікерінуса висотою близько 62 метрів. Будівництво великих пірамід було способом для фараонів продемонструвати свою владу, багатство та велич. Великі та вражаючі могильні споруди свідчили про силу та престиж правлячого класу. Гробниці будували лише знатним та багатим людям. Вони мають вигляд підземних кімнат. Всі інші єгипетські піраміди значно менші, як за об'ємом, так і за висотою. Хоча збудовані за однотипним планом. Деякі з них ледве сягали 6 метрів у висоту. Часто піраміди однієї групи могли відрізнятись за матеріалом виготовлення. Деякі будувались з простого необтесаного каміння, інші з цегли і лише ззовні були обкладені кам'яними плитами. Спочатку для єгипетських фараонів споруджували величезні піраміди, але згодом люди переконалися, що товсті стіни не можуть захистити мумії та скарби від грабіжників. Тоді стали будувати підземні гробниці в потаємних місцях у долині царів. Величні архітектурні споруди стародавнього Єгипту свідчать про високий рівень технічних та інженерних знань, що існували у цій давній цивілізації і залишаються джерелом захоплення і дослідження. Давні єгиптяни були вражаючими майстрами і володіли високими навичками у будівництві. Вважають, що вони використовували кам'яні блоки, які вміло видобували в кар'єрах і піднімали за допомогою простих механізмів, використовуючи дерев'яні балки та канати. Обробляли кам'яні блоки верстатом для обробки каменю та простими інструментами з кременю і мідних зубил.
щоб вирівняти камінь, а потім відполірувати його до гладкої поверхні. Єгиптяни використовували нахилені платформи, мощені дороги та канали з водою для переміщення важких кам'яних блоків на будівельні майданчики. Використовували складні техніки будівництва, такі як викладка каменю на гладкій поверхні, створення кам'яних блоків різної форми та розміру для різних частин будівель, а також створення міцних фундаментів для споруд. Єгиптяни розвинули складну систему поливу. Вони будували канали, що дозволило їм ефективно використовувати водні ресурси річки Ніл для зрошення земель і ведення сільського господарства. Цікавим фактом є те, що на пагорби, куди вода не доходила, воду подавали спеціальними пристроями, схожий на український журавель біля криниці. На околицях давнього Єгипту створювали оборонні споруди, такі як фортеці та форти, які використовувались для захисту від ворогів. У стародавньому Єгипті була розвинута складна система писемності, що дозволила їм вести документацію та здійснювати облік ресурсів для будівництва. Вони також мали глибокі знання з архітектури та геометрії, які використовували для створення складних інженерних споруд. Ці технологічні досягнення дозволили давнім єгиптянам розвинути цивілізацію і створити вражаючі архітектурні шедеври, які досі залишаються джерелом дива та захоплення для сучасних людей. Дякую за перегляд! Ставте вподобайку, якщо дізнались щось нове. Зустрінемось у наступному відео.